Залишаєшся за головного. Взагалі, е, тут має бути сонячна погода майже весь рік. Сподіваюсь, вона скоро на- почнеться. Блін, не встиг записати, як ми сюди добігли. Треба назад піти. Так, стандартну зупинку на туалет в бібліотеці зробили, можна продовжувати свій путь. Виходиш з бібліотеки, тут одразу поряд є баскетбольне поле, студіо Bell, в якій записують музику, наскільки я знаю. Прийшли в студіо Bell, перші двері тут зачинені. Ми сподіваємося, що вони сьогодні взагалі працюють. Зараз по- спробуємо зайти з іншого боку. Прийшли в студіо Bell, вона буде працювати ще лише годину, а вход коштує п'ятдесят доларів. Зміна планів. Їдемо в Шинук Лізі по шорти.
Да, сейчас самое время для шорт.
Дощ тільки погіршується, тому купувати шорти було правильним рішенням. З- Прозвучало дуже логічно. Я не знаю, чи вгадався з балансом білого прям вообще, но мені кажется, нет. Юнікло нас розочарував. Купили там кофту, ось цю зелену, буквально місяці три тому. А вона вже розтягнулася так, що я її без куртки не можу носити, тому що вона на мені виглядає просто як мішок. Не рекомендую. Ось тут якість so far непогано. Саме тому зараз гарна ідея купувати шорти. Зараз будемо міряти шорти. Да, якість гапі гарна, скидки тут теж супер, але вже нічого не залишилось, чого б можна було вибрати. Так дивно дивитись на себе без бороди, це просто піпець. Вже майже традиція, кожен раз, коли ми приїжджаємо в е, Шинук, ми завжди заходимо в Apple Store. Що я можу сказати? Apple Pencil – це тема. Однажды ми його точно купимо. В іншому нових продуктів там ще немає і довго не буде. Ще от якийсь новий тут простір відкрився. Раніше тут такого не було. Оце прикольні фігури, мені такі подобаються дуже. Статуї, точніше. А простір не маленький. Треба запам'ятати і якось сходити подивитись. Тут е, нещодавно був День матері. Чи... А, скоро буде День матері, і в усіх ювелірних магазинах скидки двадцять-сорок відсотків. А ось ми і в Лівайсі вже. Сподіваюсь, тут вибір шорт буде побільше. Знижок я не бачу, тому вибір тут явно буде побільше. Тільки що зрозумів, що якщо б не мій daily влог, то я би сьогодні після того, як сходив в студіо Bell і дізнався, що вони працюють лише час, скоріш за все пішов би додому просто втикати в TikTok до роботи. Я дуже рад, що я так не зробив. Гроші потратили, тепер треба їх іти заробляти. Ну що, Табітас, нічого дивного не відбувалось, поки нас не було?
Кобітос, а не тобітос.
Ой, sorry, Табітос. Ой, Кабітас, та господі.